Привіт! Я Назар, мені 14. Давай поговоримо чесно. Чому ти зараз там, де ти є? Чому ти дозволяєш життю диктувати тобі його правила гри? Та взагалі, чому ти дозволяєш життю диктувати тобі, як тобі жити? Я бачу це щодня. Люди, які скаржаться, виправдовуються і надалі стоять на місці. Але це не для мене. Та це не має бути для тебе. Секрет успіху. Ви спитаєте, який? А я вам відповім, це дисципліна і постійні дії. Немає місця на програш, є місце на перемогу. Це постійний саморозвиток, рух вперед і виграш. Але я не зможу кожен день розповідати тобі, як тобі жити та допомагати тобі. Тому краще підписуйся на мій телеграм-канал, на інстаграм-канал, бо там буде додатковий контент. Наприклад, вчора я написав пост, коли буде наступне відео, коли взагалі буде коротке відео, сказав пораду дуже цінну, яку ви можете прочитати. Тому краще заходьте туди, бо там пости кожен день взагалі. Тому заходьте обов'язково і розумійте, що просто якщо ви не почнете діяти, то майбутнє до вас не прийде, а майбутнє насправді вже тут.